Моя рідненька, я говорила з тобою, коли ти спала, і говорила тоді, коли ти блукала. Я говорила з тобою змахами пташиних крил, і говорила хмарками та вітром, що їх вів. Настільки довго я шукала твоє серце, а тепер бачу, воно сяє, ти воскресла. Моя рідненька, чуєш, обернися. Я там, де ти, відчуй, як промені злилися. Я шепочу в тобі, в кожній клітиночці тілесній. Відчуй, торкнись внутрішнім поглядом воскреслим. Дорогоцінна наша єдність і неповторна, бо вона цілий світ тобі красою горне.